Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, господарю, господарочку, пустіть в хату Миланочку. Миланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, та й стіл накриє.
Проходьте, проходьте, один.
Ой, Боже, що в хаті нечисто. Підлога не заметена, лужко не застелене, а до мене Василько має прийти.
Давай. Ходіть ближче, ближче.
Новий рік нам народився на місці старого. Нехай він нам принесе добра, щастя много, а старий рік хай ніколи до нас не вертає. І своє, і свою, свою лихую долю попри нас пускай. Христос се рождає.
Славімо Його!
Сію, сію, розсіваю, з Новим роком вас вітаю! Сійся, родися, жито, пшениця, лен по коліна, аби вас хрещених голова не боліла. З Новим роком вас!
Дякую, дякую.
Дякую.
Пусти козу до хати, бо замерзла.
Пускаємо, йде біда.
Ми прийшли вас привітати з Рождеством Христовим і з Новим роком. Христос се рождає.
Де коза ходить, там все на світі родить. Де коза хвостом, там жито скопом. Де коза дійкою, там жито міркою. Де коза буває, там все проростає. А де не буває, там нічого немає.
Я коза переста, маю років триста, всім у ріднім краю бажаю врожаю, святом вас вітаю.
Ой, лишенько, щось наша коза прихворіла.
Треба її
Така хороша тварина була і до їди здібна. Що робити?
Доктора!
Доктора давайте!
Зараз спробую, спробую його вилікувати.
Лізмо.
Ожила наша козонька, ожила наша козонька, ожила наша козонька.
Ой, заграй, музико, нехай моя циганська звірина та й затанцює.
Молодець, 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 молодець.
Казали дурна?
Яка не бувала, над вертепом звізда.
Ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився. Файна зірка. Як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй господарю, даруй господині, щоби вони на цім світі много-много літ.